Добрий день. Сьогодні хочу запропонувати одну вправу, яка допоможе дітям в розвитку просторового мислення, в розвитку уяви і розвитку пам'яті. Тобто три оцих вищих психічних функцій можуть бути об'єднані в одній вправі. В чому вона полягає? За своїм принципом вона подібна до судоку. Але в судоку ми використовуємо цифри, в цій вправі ми використовуємо картинки. Що ми пропонуємо дитині? Ми говоримо: подивись, будь ласка, на цю картинку і скажи мені, які зображення є запропоновані в цій вправі. Дитина вам говорить: гном, кіт і дівчинка. Добре, тепер твоя задача подивитися на кожен рядочок і сказати, яка картинка захована під цими білими квадратами. Логіка така, що жодна картинка не може повторюватися в рядочку, чи то горизонтально, чи то вертикально, не може повторюватися два або більше разів. Тобто вона може з'явитися там тільки один раз. Якщо, наприклад, в нас вже от в цьому крайньому правому рядочку є кіт і дівчинка, то зверху кіт не може з'явитися, може з'явитися тільки гном. Відповідно, в нас тут захований гном. Ми не відкриваємо, оце важливо, ми не відкриваємо віконечка до тих пір, поки дитина не назве всі картинки, які заховані під цими віконечками. Потім ми говоримо: добре, зрозумів, в чому вправа полягає? Зрозумів. Давай тепер твоя черга. Що заховано за квадратиком в крайньому лівому рядочку? І дитина по пам'яті має згадати, що в правому крайньому рядочку в нас вже гном відкритий. Логічно, що він в нас отут по вертикалі вже теж є, значить, фіолетовий гном тут не може бути. А що в нас може бути в крайньому лівому рядочку? Ну, давай подумаємо. Гном, кіт відкритий, значить, в крайньому лівому рядочку дівчинка. Добре, тоді що заховано в крайньому нижньому лівому рядочку? Тут в нас кіт. Добре, і що в нас заховано посередині за квадратиком? Логічно, дитина дивиться, тут в нас дівчинка. Добре, тепер скажи мені, будь ласка, яка картинка захована під яким квадратом? Давай почнемо спочатку. Гном, дівчинка, кіт, дівчинка. Давай перевіримо. Гном, дівчинка, кіт, дівчинка. Прекрасно. Далі цю вправу можна зробити трошечки складнішою. Ми додаємо ще одну картинку, і тоді в нас завдання трошки розширюється. Ми знову пропонуємо дитині назвати кожну картинку так, як вона собі хоче. Наприклад, що в нас тут є? Осінь, є будиночок з морозивом, є замок, і нехай це буде цирк. Добре, тоді давай ми з тобою подумаємо, що в нас, яка картинка ховається за цим квадратом посередині. І дитина логічно дивиться, що якого будиночку не вистачає в цьому рядочку, значить, що в нас тут може бути? Осінь. Добре, запам'ятай, що тут в нас осінній будиночок. Над ним, от в тому самому рядочку, яка картинка має бути, яка захована під цим квадратом. І дитина і логічно, і по пам'яті має визначити, яка картинка тут захована. Тут в нас може бути замок. Добре, замок. Ідемо вліво. Бачиш, в нас тут є три відкриті і ще одна закрита. Яка картинка захована за ось цим квадратом? По логіці в нас виходить, що тут фіолетовий будиночок з морозивом. Добре, давай повторимо, які картинки ми з тобою вже відкрили. Осінь, замок, будиночок з морозивом. І йдемо сюди, що в нас тоді тут маємо відкрити? Тут в нас має бути цирк. Добре, отже, ми з тобою відкрили от 4 квадрата. Давай тепер подумаємо, що може бути приховано за ось цими чотирма квадратами. І ми далі пропонуємо дитині логічно знайти, які будиночки тут мають бути. Що в нас може бути за цим квадратом? Дивимось логічно. Замок не може бути, тому що якщо тут буде замок, він повториться другий раз. Осінній будиночок не може бути, тому що якщо ми тут поставимо осінній будиночок, то він знову буде. Так? Відповідно, чого нам тут бракує? Цирк. Так?
Цирк. Добре, і тоді внизу ми пам'ятаємо, що в нас тут було фіолетовий будиночок, замок, осінній будиночок, тут в нас був цирк. Так? Відповідно, тут цирк вже бути не може, він в нас отут вже стоїть, так, от в цьому квадратику. Тут в нас стоїть цирк, значить, нам тут бракує осінь, осіннього будиночка. Добре, якщо ми тут відкрили осінь, значить, тут має бути замок. Якщо ми тут відкрили вже замок, значить, тут має бути фіолетовий будиночок з морозивом. І залишається в нас ось тут, тут цирк, ми про це говорили. Давай тепер повторимо всі будиночки, які приховані за цими квадратами. Отже, що ми маємо тут? Тут ми маємо осінь, замок, фіолетовий будиночок, цирк. Далі цирк в нас тут, тут фіолетовий будиночок, тут в нас замок і ніби все. Так? І тільки після того, як дитина назвала всі картинки, ще раз повторила, тільки після цього ми починаємо їх відкривати для того, щоб пересвідчитись, що ми правильно повідкривали всі картинки. От. Ось така вправа, напевно, не дуже проста, але вона і цікава, і дає такий простір для розвитку різних вищих психічних функцій. Сподіваюся, що вона сподобалась, що вона сподобається вашим учням. І дякую вам за увагу. Запрошую вас підписатися на наш YouTube канал, тому що тут багато інформації для викладачів ментальної арифметики, корисної, цікавої, яка допомагає вам розвиватися в цій дисципліні, ставати більш ефективними, а вашим учням допомагає досягати кращих результатів. Запрошую вас доєднатися до нашого проекту Abacus Arithmetic і стати частиною нашої великої спільноти. Дякую вам, до побачення.